Вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата, та запрошую вас на наше цікаве заняття. Весна чарівниця, неначе цариця, наказ свій послала, щоб краса вставала, і проліски, і травка, і зелена муравка, і кульбаба рясна, і фіалка ясна, всі квіти весняні, веселі, кохані, з-під листя виходять от сну зимового до сонця ясного. Діти, сьогодні хочу з вами зліпити чарівну квіточку. Діти, для того, щоб нам зробити чарівну квітку, нам потрібно дощечка, аркуш картону зеленого кольору, серветочки, простий олівчик, стека, пластилін жовтого кольору, зеленого кольору, синього кольору, рожевого та червоного кольору. Попередньо я наліпила ось таких маленьких кульок. Як правильно їх ліпити? Беру пластилін синього кольору, в ручках його розминаю, а потім скочую кульку ось таку маленьку на дощечки або за допомогою рук. Кульки робити потрібно одного розміру, невеличкі ось такі. Так. Відщипнула, розімняла в ручках, щоб він був м'якенький, і зробила, скатала кульку ось таку. Так, потім потрібно взяти якийсь круглий предмет. Я взяла ось такий стаканчик. Ви можете взяти все, все, що вам більше сподобається. Ставимо його ось так по центру. За допомогою олівчика ми обводимо. Так, обвели. Правильно. А зараз беремо ось так пластилін червоного кольору кульку і кладемо її ось так на наш кружечок. І придавлюємо ось так. Придавили. Взяли кульку, добре її в ручках розімняли, поклали ось так поряд і ось так натиснули і протягнули, зробили таку пелюсточку.
Ось так. Потім знову взяли. Ось так. В ручках гарно розімняли. Потім поставили, придавили і розтягнули. І так по колу. Розімняли в ручках. Ось так поставили. І ось так капельку пелюсточку розтягнули до центру. Не забувайте, діти, гарно в ручках його розминати, щоб він був м'якенький. Вам так буде е, краще і легше робити квіточку. Так. Потім ось така у нас квіточка вийшла. Потім я беру рожевого кольору і ось так розминаю, кладу ось сюди ось трошки. І ось так теж розтягую його. Так. Трошки кладу ось так, відступаю і стараюсь класти на одному рівні і розтягую. Потім я беру пластилін жовтого кольору. Теж його гарно так розминаю, розімняла, поклала ось так сюди. Бачите, трошки відступила і розроблю квіточку. Старайтеся робити на одному рівні, щоб була наша квіточка така красива. Так, ще я хочу зробити всередині синеньке пелюсточки. Ось так. А центр я хочу зробити білого кольору. Відщіпую білий пластилін, роблю кульку і ось так його. Так. Так, діти, також можна зробити листочки. Беремо ось пластилін, катаємо кульку. Ось так раз.
І зробили. Раз. Так. Діти, можна взяти пластилін жовтого кольору та зеленого і скачати з нього кульку. Так. Подивіться, яка гарна у нас вийшла квітка. За допомогою стеки можна прикрасити, зробити ось такий у нас серединку, так прийти. Ось така гарна у нас квіточка з вами вийшла. Бажаю вам удачі в роботі та чекаю фото ваших квіточок. Дякую вам за увагу. До побачення!